Дорогі друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Як я робив відео, мав обрубувати сад. Вчора субота була, але не зміг, бо тому що ми робили отаку роботу. Складали дрова. Дуже сильно хотів зняти вам, як це складається, але поки я пішов туди-сюди, то хлопці, які мені допомагали, вже закінчували роботу, вже були наверху. Я приїхав, це буквально тривало 2 години. Отакі стоги, такі копиці у нас називають, складають дрова у нас тут на Гуцульщині, якщо немає де. Бо в мене під хатою є дрова, але ми знаємо, що у нас проблеми з дровами можуть бути в майбутньому, то ми так трошки більше запасаємося цими дровами. І от таке, бачите, отакі стоги. Отакі стоги, отакі копиці ми складаємо. Ще плюс до того ми складаємо, оце у нас називається щер. Щер. От такі щери. От, як ми бачимо. Зараз більше покажу вам, бо я добре. О, от такі щери. Ви бачите, попри пліт складений такий щер. Це мій дек. <clears throat> А копички, бачите, як складаються понизу. Понизу. Я вам розкажу, і ви все зрозумієте. Хто би хотів колись так складати дрова, ви все зрозумієте. Понизу даємо кругом отаку одну дровиняку. От. І на неї починаємо кругом складати, вони вже, виходить, під наклоном туди. І пішли, пішли кругом, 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 кругом. Піднімаємо, піднімаємо трошки вверх. Піднімаємо трошки вверх. А потім середину просто закидуємо. Я ставив на середині таку вищу дровиняку круглу, там отак стоячи, і закидуємо дрова. І знову піднімаємо, знову закидуємо. Як ми бачимо, знову у нас іде такий перепліт. <clears throat> От, знову ми бачимо, вирівнялись трошки дрова у нас, стали рівніше. Ми знову ставимо дровинячки і знову під наклоном складаємо другий раз. Тут ми бачимо, ми знову пішли, бачите? Вирівнялись, ми вже знову пішли, поставили дровиняки і знову пішли. І тут почали з'їжджати, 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 з'їжджати туди, в ту сторону. І ми так якби їх зробили, завершили. Там наверх ще там треба пару. Ну, накривати все рівно потрібно, бо якщо дощі, сніги, це все буде замокати. Отак вона виглядає. Наша копичка. Тут, щоб ви зрозуміли, отут в цій копичці і в тому той щер, отут є у нас десь 9-10 кубометрів дров.
9, 10. Ну, 8 є з гаком гарантованих, так вам скажу. Це на око, я так кажу. Але мені здається, що тут є 9-10. От, а сьогодні нас ще буде чекати така робота. Як бачимо, у нас дуже, дуже тепла погода. Ніби гарно, ніби добре, але мені це особисто не подобається. І сьогодні нас ще буде чекати така робота, як робота з мій виноградничок, як робота з бджілками. А яка саме робота? От ми бачимо, дивіться, я вам покажу, мої бджілки вилітають. От яка вона. Ах, прицепилася до мене. Все, йди, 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 йди. А, бачите, вони вилетіли і літають коло мене. Літає коло мене. Наші бджілки вилетіли. І дивіться, в кожному вуличку по пару бджілок вони вилітають. Дивіться. Бачите? От навіть тут, бачите, тут є більше загинувших бджілок. Але теж повилітали, виходять, роблять обліт. І треба нам сьогодні буде до них, напевно, заглянути. Отака у нас погода. І в нас є обліт бджіл. Сьогодні, аби ви зрозуміли, 19 січня 25 року. Так що буду старатися вам ще показати потім в майбутньому. А завтра вже буде обрізання саду. Обов'язково у мене буде завтра обрізання саду. Я вам покажу, як ми обрізаємо сад. Той мій сад, бо у мене ще тут є деякі щепи, деякі саджанці. Тут є черешня, там є хатсу, така грушка. Ну, буде цікаво. Бджілки карпатські. Видиш, які живуть. Кубло спереду більше до середини. Означає, що ззаді корми, а тут вони вже до половини практично доїли. Знаєш, така погода. В тому вулику були, в тому були. А тут показуємо, як в цьому вулику. Всі живі, всі здорові, всі зимують, всі нині вилетіли на обліт, подивитися на світ Божий. Що сі робить у нас? Пасіка живе.
О, це наш є клієнт, купує мід. Як мід вам сподобався, пане Андрій?
Good.
Good. Супер good. <laughs> Тож, дорогі глядачі мого каналу, сьогодні у нас був дуже продуктивний день. Ми почали вчора складання дров. Сьогодні я вам описав, бо сьогодні свято 19-го, це є по старому Водохреща. Описав вчорашній день і сьогоднішній. Ми зазирнули до моїх бджіл. І плюс до того сьогодні приїхала людина, яка досить часто купляє у мене мед моєї сім'ї. І я його зазняв вам, щоб показати. Наш карпатський золотий мед. От. І сьогоднішній день ми з цим закінчуємо. Дуже вдячний вам за перегляди. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Хочете замовити такий мед у нас, дикий золотий мед, можете теж писати в коментарях, я буду відповідати в приват повідомлення. По поводу дров, як складати і так далі, ви можете запитувати теж. Заготівлю дров ми ще покажемо, бо то тільки початок заготівлі дров на другий рік. Отож, ми чекаємо вас у нас на каналі. До нових зустрічей. Гарно дякую за перегляди. Піднімаємо пальчики вверх, підписуємося і переглядаємо наші відео. До нових зустрічей. Дякую вам.